У Примор'ї Р Ф повний блекаут і паніка. Без світла залишилися до двох мільйонів росіян. У Владивостоці та низці інших міст регіону не працюють банкомати, світлофори, не ходять поїзди та електрички. Люди застрягли в ліфтах. Бумеранг повертається. Доки росіяни зловтішалися відключенням світла в Україні, отримали те, що бажали нам самим собі.
Вырубили свет во всем городе. Холодильник не работает. Света нет ни у кого. Воды горячей нет.
Зокрема, повідомляється, що сталася аварія на лінії Приморської державної районної електростанції. А за декілька годин до цього в регіоні провели планове тренування по відпрацюванню позаштатної ситуації. Водночас у Міністерстві енергетики та газопостачання Примор'я заперечують зв'язок між цими двома подіями – блекаутом і тренуваннями. Виконуючий обов'язки міністра енергетики і газопостачання Єлена Шиш каже, що це всього лише випадковість. Збій на електромережах у Приморському краї вивів з ладу електрички. Десятки пасажирів залишили знеструмлені потяги. Поїзди зупинилися прямо посеред переїздів. Тепер людям доведеться самим діставатися до найближчих населених пунктів.
Так, дети. Ма, где? А, Алена, ну нам надо выйти.
Десятибальні затори та закриті магазини. Ось така ситуація зараз у Владивостоці, яка повністю знеструмила через аварію на мережах. Повідомлялося про масові Д Т П на дорогах, точну кількість яких порахувати неможливо через, знову ж таки, відсутність світла. Нема світла і не працюємо, вибачте, магазини у Примор'ї залишають листи на дверях.
А тут не просто сообщают, что света нету, а еще и извиняются с милым котиком.
Нагадаю, що місяць тому в Росії масовані відключення світла були на півдні країни, у Дагестані та на Північному Кавказі. Також були проблеми в окупованому Криму. Цьому передував масштабний збій в роботі Ростовської АЕС. Тоді без світла були близько мільйона споживачів. У Краснодарі спостерігалися не лише масовані проблеми зі світлом, але й з подачею води. Жителі навіть влаштовували мітинг, який закінчився затриманнями. Але ми не як росіяни, ми не будемо зловтішатися чужому горю. Саме тому ми підготували для вас трек, який завжди актуальний.
Привет, мам. Шо вы там? Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Садится батарея, там горит все. Света нету, ни хера нету, Горят дома, света нету, ни хера нету, горят дома, света нету, ни хера нету, горят дома, садится батарея, там горит все. Ой, страшно, я прям переживаю, не могу.